Гайді та Деніел Говард. "Коли я сміливий". Читає Оксана Ардан. Звідусіль долинало якесь шкряпання і звук крихітних ластів, що пересувались теплим золотавим піском. Звук нового життя, яке зароджувалося. Отож, черепашка пробивалася, черепашка проштовхувалася, аж поки м'яка шкарлупа яйця розкололася і пісок розсунувся. Десь глибоко у собі вона знала, настав час бути хороброю. Вона поквапливо пересувалася піском. Під її м'яким животиком тепло і сухо. Її ласти з силою відштовхуються, щоб просунути тільце вперед. Навколо неї інші черепашки також поспішають. Вони повинні бути хоробрими. Вони мають бути швидкими, вони мусять бути спритними. Інстинкт. Ось усе, що в них є. Жодних мамусь чи татусів поруч, котрі могли б допомогти. Черепашка вже бачить океан, відчуває запах солі і безпеки. Хоробро і швидко, наскільки це дозволяють крихітні ласти, вона проштовхується вперед, не дивиться вгору, зосередившись на воді, до якої потрібно якомога швидше добратися. Над нею небезпека. Угорі кричать морські чайки. І от хвиля накриває її. Вона вперше відчуває холодну воду. Вона повинна бути сміливою. Вона мусить пливти. Черепашка глибоко вдихає і пірнає. Вона мусить пливти, пливти якомога енергійніше, щоб досягти безпеки у глибшій воді. Тут вода тепла та спокійна. Малій слід відпочити. Вона зупиняється в морських водоростях, у тиші мілководдя, у затишку рифів. Інколи вгорі перетинаються темні тіні, і всі крихітні черепашки поквапно пливуть та ховаються в безпечних довгих стрічках бурих водоростей.
Наша черепашка не єдина, хто ховається тут. Вона стурбована, але їй усе цікаво. Отож вона запливає далі в зелені водорості. Привіт! Лунає чийсь тоненький голос. Привіт! Відповідає інший. Яскраве сонце просвічує крізь воду, і невдовзі черепашка бачить, що вона не єдина хоробра черепашка на узбережжі. Безліч інших сяючих маленьких очей споглядає на неї. У ясні сонячні дні вони інколи випливають на поверхню і гріють на золотавому сонечку свої ніжні панцирі, які вже починають тверднути. Час іде, і черепашки дорослішають. Вони вже здатні проплисти чимало миль, досліджуючи безкраїй океан, зустрічаючи на своєму шляху багато чудових створінь. Океан величезний. Дельфіни високо стрибають, кити солодко співають. Маленькі рибки на рифах так яскраво забарвлені, що нагадують веселку. А в глибині океану чатують акули. Черепашка щаслива, що пливе отак на самоті. Коли вона буде дорослою, то повернеться додому. Знайде місце, де вилупилася, де почалася її хоробрість, знайде собі пару, і життєвий цикл почнеться знову. Черепаха живе в океані. Вона житиме тут сотню років, а може і більше. Ніщо по-справжньому не налякає її. Зараз уже ні. Тепер вона дуже стара із наростами на панцирі, а зухвалий морський анемон приліпився до неї. Вона пливе у течії і бавиться у прибої. Їй вже не потрібно почуватися хороброю. Черепаха посміхається, спостерігаючи за малими, які бавляться поблизу. Вона знає, що їхнє життя також буде довгим і прекрасним.